Привіт! Я хочу розповісти про книжку Володимира Куліша «Слово про будинок Слово». Володимир Куліш – це син драматурга Миколи Куліша, який згадує, як у своєму дитинстві бачив, як формувалися всі ті письменники, яких сьогодні називаємо наші двадцяті. Мене особисто втішає, що десь у Харкові був будинок у формі літери «С», де мешкали настільки різні автори, які могли у цьому полілозі між собою формувати нові ідеї, тексти і просто їздити велосипедами, засмагати в солярії, пити пиво, ходити в їдальню, сперечатися, влаштовувати творчі вечори. Насправді, отака ідея жити разом – це не так комуністична ідея, не так ідея якогось конвейерного виробництва літератури, як ідея того, що між собою люди однієї професії можуть порозумітися, побудувати якісь продуктивні взаємини, ну і нарешті просто бути щасливими. Це ідея про те, що люди, які займаються творчістю, вони не мають бути обтяжені ані побутом, ані якимсь такими базовими штуками, що їхня робота – це думати, творити і нести все це у широкий світ. Та, ми знаємо, що потім станеться у наші тридцяті, однак ця книжка до того. Це історія про авторів, які грають у спортивні ігри у подвір'ї, які разом ем, збираються в їдальні і про щось говорять. Це історія закоханостей, історія, в кого яка була квартира і чому в когось вона була дуже файно обставлена, а чому, наприклад, Тичина завжди жив бідно, хай які гроші він отримував за свої тексти. Це історія за момент до того, як все згасне і як опуститься завіса, тому мені дуже подобається ця книжка. Вона дозволяє нам зазирнути за лаштунки письменницького процесу і побачити, наскільки багато є спільного у нас в наших двадцятих, у сучасних і в двадцятих минулого століття. І я щиро сподіваюся, що наші двадцяті закінчаться більш оптимістично. Наші письменники виживуть, повернуться додому і напишуть про це дуже-дуже багато книжок. Як на мене, це буде своєрідна компенсація того, що сталося в тридцяті. Тож я раджу цей короткий, але при цьому дуже цікавий і сповнений неймовірних деталей текст. Якщо вам цікаво, як твориться література, як із простих ідей виникають складні твори, то вам обов'язково треба прочитати «Слово про будинок Слово» Володимира Куліша.